Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile. Сьогодні відкритий урок в wowstudio. Батьки могли дивитися на дітей, як вони навчилися робити розминки, розтяжки всякі, е, також діагоналі і плюс акробатика. Тому гарного перегляду, не забудьте за лайки і підписку та дзвіночок.
For I toss and turn, I can't sleep at night. My sour empty. Now I run from you. This tainted love you given, I give you all the love you give. You take my tears and that's not even low. Tainted love, tainted love, going to get away. You don't really want from me. This tainted love you given, I give you all the love you give. You take my tears and that's not even all. Tainted, tainted love,
В тому руху з- е, знаходиться пару елементів. Перший це ми е, цей, робимо сонечко, ціле сонечко. Потім ми е, встаємо, робимо партер і е, одразу пів сонечка і свінг. Потім ми е, заходимо в пів сонечка і встаємо і робимо заново. Тут у нас були тан- танці, тобто з танців рухи, а отут вже акробатика починається. Тут для допомоги в стійку. До речі, я на тому елементі одного разу зробила е, оту стійку. Цей рух ми використовуємо в танці. А тут уже з рівною ногою ми мали зробити. Мені виходило трошки.
Випад далі ногою, далі ногою. Ще далі.
Колесо на одну руку треба робити швидше, тому що нас тримає на одну руку менше. Значить,